Військовий на псевдомучний аналізує ситуацію на Покровському напрямку. З 1 травня, це Леонтовичі, ворога вибито з населеного пункту. Залишилося закріпитися надійно і приступити до Звірового, зауважує Мучной. Удачне фактично знаходиться у сірій зоні. Основні бої йдуть у північній частині. Ворог ще не зміг взяти повністю населений пункт під контроль. Триває запекле протистояння. Південно-донецький напрямок, ситуація залишається гарячою. Наші підрозділи продовжують тиснути в Зеленому гаю. На півдні села йдуть жорсткі бої, ворога ще не вибито повністю. Паралельно активно працюють наші FPV-дрони, які відпрацьовують позиції противника північніше Піддубного. По населеному пункту Мирне триває зачистка ворожих груп. Наші безпілотники вже завдали низки влучних ударів. Тим часом в районі Комишувахи противник намагається обійти село з флангів і заходить з південного сходу. Іде відбиття цих атак. Також раніше Мучний повідомляв, що ворог вже зайшов у Дніпропетровську область і закріпився на кількох ключових позиціях, але вчора Генштаб спростовував, що ворогу вдається щось займати в Дніпропетровській області, що вони там хіба флаговтиками тим своєю забавою можуть позайматися. Вони там намагаються просочуватися ДРГшними групами, цими флаговтичними, але їх ми вибиваємо. Мучний же зауважує, що незрозуміло, куди саме росіяни планують розгортати наступ. Можуть рванути на Новомиколаївку, Тернове або навіть спробувати вийти на Березове. Напрям головного удару ще не визначений, тому ситуація виглядає напруженою і непередбачуваною. Лейтенант Збройних сил України з позивним «Алекс» зауважує, що противник просунувся на Запорізькому напрямку, зокрема в населеному пункті Степногірськ, де ворог зайняв позиції в південній та південно-західній частині населеного пункту. Поки статус противника там невідомий, чи то рандомні окупанти, які просочилися та заникалися в підвалах, чи росіяни, які нормально там закріпилися і по них проходить передній край їхньої оборони. До речі, вчора, коментуючи в розмові з моїм колегою Ігорем Гаврищаком успішний удар Сил спеціальних операцій України по залізниці біля Джанкою, тимчасово окупований Крим, Світан наголосив, що важливо вибивати логістику ворога, зокрема і по тих напрямках з Криму, з напрямків Ростова, тому що якраз таки на запорізький напрямок ворог залізницею перекидає зараз живу силу, техніку, тому навряд чи всі в той же Світан в розмовах вже зі мною зауважує, що у ворога на запорізькому напрямку немає шансів на успіх і суттєве просування, але тим не менше і для відволікання сил та резервів наших, ну і на загал не бажаючи повністю здавати там позиції, а вони у них не найкращі, а Запорізька ж область типу записана в Конституцію, типу в Конституцію Російської Федерації, то вони отуди насичують зараз там і цю ділянку відтинок фронту. Військовий Станіслав Бунятов з позивним «Осман» наголошує, що на Лиманському напрямку ситуація теж напружена. Ворог продовжує засипати ліс просто своїми солдатами. Логістика на напрямку в більшості під вогневим контролем ворожих безпілотників. В самому Лимані пересуватися теж важко. Ворог постійно залітає в місто FPV-дронами, ударними крилами і садить на будинки так званих ждунів. Ворог наразі продовжує проводити стратегічне перегрупування, додає військовий кореспондент, оглядач, журналіст Богдан Мірошников. Велику кількість підрозділів, яка була залучена до боїв на півночі, вони переміщують на Донеччину і, каже так само Мірошников, як і Світан, на Запоріжжя.
Є певна кількість підрозділів, які переміщують на Куп'янські і Борівські напрямки. Наші воїни в цей час намагаються покращити позиції там, де це можливо. На Сумщині, звісно, є успіхи з нашого боку і, можливо, будуть далі, бо ворог ледь не 70% резервів зняв та 20% основних сил. А так глобально ворог готується до осінньої кампанії, яку може розпочати вже за кілька тижнів, при цьому не втрачаючи нинішніх темпів наступальних дій. Очевидно, що основна увага окупантів буде сконцентрована на Покровсько-Мирноградській агломерації, Сіверську, Лимані, Куп'янську, Константинівці та Оріхові з Гуляйполем. А там же по старій схемі, де буде виходити, там і будуть концентрувати основні зусилля. Але основний напрямок, вважає Богдан Мірошников, військовий оглядач, буде Покровськ та Мирноград. Він міркує, що за ці бої, за ці міста вже не так далеко, як би того не хотілося, на жаль. На фронті за минулу добу були зафіксовані майже 200, 173 бойові зіткнення Сил оборони України з російськими загарбниками. Фіксує таку цифру Генштаб Збройних сил України у своєму ранковому зведенні станом на 8 ранку серпня 27-го, середа, цей день сьогодні, нагадаю, хто тільки долучився на календарі. Російські війська завдали 2 ракетних та 64 авіаційні удари, застосували 2 ракети та скинули 109 керованих авіабомб. Крім цього, росіяни здійснили майже 5400 625 обстрілів, зокрема 21 із реактивних систем залпового вогню та залучили для ураження 3891 дрон «Камікадзе». Армія РФ завдала авіаційних ударів, зокрема по районах населених пунктів Стара Гута Сумської області, Білогір'я, Преображенка Запорізької і Антонівка, область Херсонська. Авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 6 районів зосередження особового складу, озброєння військової техніки, 3 артилерійські системи противника і один інший важливий об'єкт ворога. Дякуємо їм за це. На загал можна констатувати, що літній наступ Росії в Україні провалився, генерали і російські солдати втомлені. Більшість головних цілей, які країна-агресорка РФ ставила на літню воєнну кампанію із квітня до серпня 2025 року, виявилася нереалізованою. Таку думку висловив воєнний оглядач Білд Юліан Рьопке. Зокрема, зауважує, в Донецькій області окупанти безуспішно намагалися взяти Покровськ, не зважаючи на прорив у центр міста в серпні. За 3 тижні всіх росіян було знищено або вони потрапили в полон. Окрім того, за словами Рьопке, плани нелегітимного російського диктатора Володимира Путіна щодо створення 600-кілометрової так званої буферної зони в Чернігівській, Сумській і Харківській областях також зірвалися. Під російським контролем опинилося менше ніж 70 кілометрів території вздовж кордону. Водночас на півдні, у Херсонській, Запорізькій областях фронт залишився стабільним. У серпні Путін фактично змушений був відмовитися від планів наступу, наголосив Рьопке. Водночас Україна посилила удари безпілотниками, нагадує він, по російських нафтопереробних заводах до 1200 кілометрів у глиб РФ. За даними Reuters, нагадаю, внаслідок ефективного ураження 10 нафтопереробних заводів Росії, 5 з яких повністю зупинили свою роботу, а решта більш ніж на 50% не можуть тепер угнатися за обсягами переробки нафти, то з початку року Україна вивела з ладу вже 17% потужності російських НПЗ, що призвело до зростання цін і катастрофічного дефіциту пального всередині Російської Федерації, щонайменше 5 регіонів, а на Курилах вже навіть по талонах не продають, бензин залишився лише для спецтранспорту.
Загалом за літо Росія захопила 1800 кілометрів, це приблизно 0,3% української території, резюмував Рьопке.